Оплачувана відпустка нині рідкість, але це реально. Якщо ви працюєте офіційно за трудовою, то через рік маєте право заслужено оплачувано відпочити.
Основна щорічна відпустка, на яку може розраховувати працівник, який, який працює за трудовою книжкою, це двадцять чотири календарних дні. А, звичайно, існують деякі виключення. Тобто, наприклад, особа, яка не досягла вісімнадцяти років та працює, працює, вона має право на отримання тридцяти одного календарного дня відпустки. Вчителі отримують п'ятдесят шість календарних днів.
В деяких випадках працівник може розраховувати на додаткову оплачувану відпустку, окрім основної, принаймні це прописано в трудовому законодавстві.
Мати, яка має дитину, що не досягла чотирнадцяти років або більш ніж двоє дітей, тобто багатодітну сім'ю має, вона отримає додаткові відпустки до семи календарних днів. Тобто основна відпустка все одно залишається двадцять чотири календарних дні, якщо не встановлені окремі умови, наприклад, вона не працює на виробництві, яке передбачає більш довготривалу основну відпустку.
Основну щорічну оплачувану відпустку надають співробітнику відповідно до графіка, встановленого на підприємстві. Про її час працівникам мають повідомити за два тижні.
На дуже маленьких підприємствах такого графіку не ведеться. А в такому випадку працівник отримає свою відпустку на підставі заяви. А оплата відпускних відбувається за не менше ніж за три дні до моменту настання відпустки. Якщо роботодавець не погоджується надати працівнику щорічну оплачену відпустку, яка є мінімальною гарантією для осіб, які працюють за трудовим договором, то така особа має право звернутися до суду.
Суду потрібно надати докази, що вам відмовили у відпустці. Достатнім підтвердженням можуть бути свідчення колег.